По Ілону Маску, бачите, цей сигнал, що його біограф говорить, що він сходить в буквальному сенсі з розуму, е, воно зараз відображається в житті. Бачите, тобто цей жест, е, його можна протрактувати як завгодно, але сама емоційність, е, сама чіткість жесту, вона натякає, да, вона натякає на зігу. І його можна по-різному трактувати, якось виправдовувати Ілона Маска. Ну, то що вже от е, це ненормальна, фанатична якась емоційність, чи він подражає. Були такі, <clears throat> як сказати, модельєр, да, від кутюр був в Європі, він от десь в барі напився, дуже там такий <clears throat> успішний модельєр, і він е, с- почав висловлюватися п'яним, почав висловлювати, що любить Гітлера. І після цього його вичеркнули з європейського бомонду. А він так десь і затерявся. Так і Ілон Маск. Зараз воно не. е, Це поведіння, воно не пасує йому, воно нічого гарного не і нічого гарного воно і для Трампа не несе. І Трамп якось себе поводить. Ну, не то, що ну дуже-дуже якось він. Е, Америка і так крута. М, Она и без Трампа крута. Я, для меня загадка, чому американці довірились не йому, а більш уравноваженной там Харріс. Не розумію зараз чому. Ну, мені не подобається там і поведінка і Трампа, де він постійно я, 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 я крутий, а всі інші там е, ноль. А тих там ми приберемо, а тих ми запинаємо, а тих ми там о, поставимо. Е, Так і, і цього. Ну, його поведінка, вона, бачите, цього Маска, м, вона зараз м, нічого гарного для світу не несе. Ем, Можливо, там ще років п'ять, там десять це був прогресив, це була прогресивна людина, а зараз це деградант. Це моя думка, опять же, я, <laughs> хто я такий, да, ну, от як рядову, лю- як рядову людину це, це лякає, оця поведінка і Трампа, і Маска. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.